Коли садити баклажани у дві тисячі двадцять п'ятому році? Це викликає ще більше питань, ніж посадка томатів чи перцю. Бо баклажан – культура ніжна, теплолюбива і з характером. Трохи холодніше – зупинився в рості. Пересадили неакуратно – захворів. Але якщо все зробити правильно, він віддячить рясним і смачним урожаєм. І в цьому відео ми розкажемо, як не помилитися, коли саме садити баклажани і в які дні за місячним календарем це зробити найкраще. Дивіться до кінця, це заощадить вам і час, і нерви. Почнемо з температур. Баклажани дуже чутливі до холоду. Для їх висадки в відкритий ґрунт потрібна стабільна температура не нижче вісімнадцяти-двадцяти градусів у день і не менше п'ятнадцяти градусів уночі. Вони взагалі не люблять перепадів температур, особливо під час цвітіння. У дві тисячі двадцять п'ятому році найкращий час для висадки баклажанів – південь України з десятого по двадцяте травня, центр і схід з п'ятнадцятого по двадцять п'яте травня, північ і захід після двадцятого травня, а найкраще в теплицю. Щодо розсади, баклажани мають найдовший період вирощування серед тепличних овочів. Від посіву до висадки проходить шістдесят-сімдесят днів, тому найоптимальніше висівати насіння до п'ятого-п'ятнадцятого квітня. Але якщо є хороша підсвітка і тепло, навіть до п'ятнадцятого квітня ще не пізно. Важлива порада. Баклажани дуже болісно реагують на пересадку, тому як і перець, краще вирощувати розсаду в окремих стаканчиках. І не забудьте про загартовування. Хоча б тиждень перед висадкою потримайте їх у відкритому повітрі. Що стосується місця на грядці, баклажани люблять багато сонця, захищене від вітру. Не садіть їх після картоплі чи перцю. Це однакові родичі і разом вони накопичують однакові хвороби. Кращі попередники – капуста, бобові або морква. Ще один секрет. Баклажани добре реагують на мульчування і полив під корінь. А от оприскування по листю їм не подобається. І як я і обіцяв, найголовніше для багатьох глядачів – сприятливі дні для посіву та висадки баклажанів за місячним календарем у дві тисячі двадцять п'ятому році. Для посіву насіння у квітні дев'яте, десяте, тринадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять друге квітня. Для висадки розсади у травні восьме, дев'яте, дванадцяте, тринадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте травня. Ці дати підходять для росту, формування кореневої системи та доброго приживлення. Підписуйтесь на канал, далі буде ще більше порад, дослідів, оглядів і сортів.